Вітаємо вас! В ефірі передача «Громадська думка». Гості студії Ірина Сех, громадський діяч, Юрій Ситник, блогер, ну, громадський журналіст, так ми визначили на минулій передачі, і я, ведучий соціолог Володимир Подгорнов. Отже, сто днів роботи нового парламенту. Пане Юрію, ну а характеризуйте ці сто днів і чи можна назвати це роботою?
Ну, тяжко характеризувати то, чого не видно. Ну так, <laughs> якщо простіше.
Ну, але все ж таки ці люди, обрані нами, ми відповідаємо за цей вибір, вони відповідають за свою роботу, за формування Кабінету міністрів, відповідно за курс долара, за стан економіки і за, ну, реалізацію тих реформ і тих, ну, завдань, які Майдан давав цим людям. Таким чином, я хотів би, ну, щоб ми розділили. Да? От у нас питання є війна і мир, територіальні громади, і як нам рухатись до, ну, скажімо, до балансу в державі, балансу в суспільстві.
Ну, давайте почнемо з того, для чого взагалі діяльність парламенту. Так? Це є законотворча діяльність, яка повинна відображати, реагувати на ті виклики, які є в суспільстві, вчасно реагувати, яка повинна виправляти ті недоліки, які є. І в першу чергу це є реалізація стратегії розвитку держави. Так? Я не бачу навіть головного реалізації стратегії. Тобто стратегія, яка є задекларована, вона в якійсь мірі була продубльована в коаліційній угоді, яка там має дуже багато сторінок, там дуже багато написано, от її так якби зробили як піар-хід і про неї забули. Наскільки вона реалізується, хто її реалізує, чи відповідають ті законопроекти, які навіть вносяться тій коаліційній угоді. Ну, це так якби аналізу того нема. Пройшло, проїхали, забули. Що стосується тих викликів, які є на сьогодні, ну, давайте візьму, до прикладу, найболючіше питання – це війна. І як ми пригадуємо, коли відбулася анексія Криму в квітні місяці, якщо я не помиляюся, чотирнадцятого квітня, був прийнятий закон про окуповані території. Цей закон стосувався суто території Криму. І в цьому законі, це вже майже рік часу, в цьому законі було одною стрічкою прописано економічні питання взаємовідносин з півостровом Крим.
Регулюється згідно чинного законодавства. Де це законодавство? Уявляєте, який це товарооборот, який це потік ресурсів, коштів, енергоресурсів, в тому числі. Відомо, що Крим він повністю сидить на енергоресурсах України. А це нічим не регламентовано. Де парламент? Тобто це очевидна річ, яка мала би бути, очевид, очевидний законопроект, який мав би бути прийнятий, це мало би бути розкладено по поличках. Донбас на сьогодні. Немає політичного рішення. Де є політичне рішення нинішньої влади? Що таке для нас Донбас? Що це таке? Це є державне утворення, легітимне, нелегітимне. Хто такі Л Н Р, Д Н Р? Хто їх керівники? Якщо з ними ведуть переговори, значить вони якось їх засоби масової інформації принаймні їх легалізували. Вони є, вони де-факто є, в них там де-факто е, працюють державні інституції, якісь, я не кажу, що незаконні, хай будуть незаконні. Там де-факто діти ходять в школу, там де-факто працюють комунальні служби. І там немає української влади. Значить, якщо це і окуповані території, то принаймні мав би бути теж закон. Оце є законотворча діяльність, яка би була результатом, тоді би громадянам було зрозуміло, що роблять там парламентарі, яких обрали, як вони законами регулюють ситуацію в державі. А, на жаль, я цього не бачу. Тому оті всі піар-акції там стосовно там бюджету, який там вже зараз треба переглядати в зв'язку з курсом долара, це все не суттєво. Є дуже суттєві речі, які очевидні кожен день, а на них немає відповіді.
Пані Ірино, а от з приводу територіальних громад, мене б цікавило, знаєте, ну, наскільки це справедливо взагалі не тільки по відношенню там Л Н Р, Д Н Р, так, або мовити, а в кожній області, в кожному населеному пункті, в нашій, відповідно, області. Наскільки оці взаємовідносини, ця база для державотворення, наскільки вона справедлива і наскільки стратегічно перспективна, і що робиться в цьому плані?
Дякую, пане Володимире. Але я би хотіла трошки повернутися назад два слова і розпочати з того, що я як депутат сьомого скликання, яка добровільно вийшла з коаліції на вимогу Майдану, оскільки Майдан вимагав повного перезавантаження влади. Так?
Угу.
І е, сподіваючись на те, що новообраний парламент буде якісніший, новообраний парламент буде працювати для е, українського народу, для держави. Ну, сьогодні, власне, минуло сто днів, і е, основними вимогами Майдану до нової влади, до нового парламенту було. І мені, знаєте, я хочу аналізувати, бо е, і, і десь розмірковувати, є певні зрушення, є виконані ті вимоги чи ні. Отже, зняття недоторканності. Говорили, це була одна з основних вимог Майдану – зняття депутатської недоторканності.
Сто днів минуло? Тихо. Друге, це, е, власне, е, вибори. Не такі за такою системою, а за відкритими, е, зміна виборчої системи, зміна виборчого законодавства, за відкритими списками. Абсолютно нічого немає. Третє. Деолігарх... Деолігархізація, виведення з офшорів капіталів, інше, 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 що мало творити економіку. Ті основні закони є ухвалені? Немає ухвалено. І ось вже знову ми підходимо до того, що ви мене запитували. Громада,
Як база держави.
децентралізація, база, так, зміни податкового, зміни бюджетного законодавства. І від того мала бути користь громаді. Чи це відбулося? Ні, відбулося зовсім інше. З дуже такою, як панацею подається закон про добровільне так зване об'єднання територіальних громад. І, на жаль, позитивних, це є не негативний закон, на жаль, позитивних законопроєктів я зараз не можу назвати, які стосуються саме громади, надання реальних повноважень, а саме фінансового ресурсу громаді. Тоді громада буде повноцінною, тоді громада буде мати за що жити, за що існувати, за що розвиватися. А навпаки, були наміри ухвалення інших законів на шкоду громаді. Ш... Власне, зараз продовжимо ту тему.
Але політологи казали перед, ну, виборами, зрозуміло, що за такою системою е, це будуть знову нові бійці олігархату, які будуть виконувати якісь завдання в парламенті, лобіювання якихось питань е, саме тих олігархів.
Що ви маєте на увазі за, за такою системою?
Ну, е, змішаною системою, ну, не за відкритими списками, а, ну, але,
Відкриті партійні списки. Так цього вимагало суспільство, цього вимагав Майдан, і, зрештою, це декларувалося. На сьогодні немає жодного, жодного е- варіанту, так?
але
Жодного виборчого законопроекту, який е- був би на шляху
до речі, місцеві вибори, вони будуть за якою системою?
завершення.
Кажуть, що знову за такою ж самою, як і було.
До речі, до речі, сьогодні, коли, коли біда, коли е, зубожіння людей, так? Ми собі можемо уявити, коли будуть мажор, мажоритарні вибори, як ці вибори будуть відбуватися і хто буде ставати депутатом місцевих рад.
А скільки?
Тобто це вже не просто гречка буде, це вже буде дуже мало гречки.
Тут ще гірше буде. Буде, якщо раніше була купівля гречкою, то тепер буде купівля спекуляціями на війні.
Знаєте, от явище таке було після Майдану, от, е, перепрошую, радянська така фраза «вас здесь не стояло». От ти був на Майдані, не був критерій, так? Зараз буде критерій, ти був в АТО чи не був. Е, я про те, що на цьому спекуля... спекуляція, це дуже, ну, дуже брудно насправді. Але воно буде. І тут було основне питання, вже прозвучало, питання бюджетів громад. Це насправді з виборами зв'язано безпосередньо, дуже безпосередньо. Тому що якщо не буде громад самодостатніх, то які можна говорити про які вибори? Вибори все одно будуть насаджуватися зверху, будуть насаджуватися олігархами, тому що гроші все одно там, не внизу, не в громаді. Ну, банально, громада може профінансувати е, свого представника. Я говорю концептуально, я не говорю зараз прив'язку до законодавства.
Я зрозумів, я...
Так? Якщо громада багата, вона профінансує свого представника. Якщо вона бідна, ну то її нав'яжуть. Нав'яжуть через ті самі засоби масової інформації, які теж не належать громаді, так? Тому що вони всі належать конкретним олігархам, і ми знаємо.
Ну, не всі. Наш канал належить громаді.
Я говорю про центральні канали.
Так.
Так, дя- дякувати Богу, що є ще такі, як ваш, але їх небагато, на жаль.
Пані Ірино?
Один з небагатьох каналів, які на, належить територіальній громаді Львівщини, телекомпанія Львівської обласної ради «Львів ТБ». Я хочу в продовження, так, спекуляції будуть і е, не тільки, навіть якщо ти і був на Майдані, був на війні, той, хто дійсно був, той, хто дійсно отримав поранення, той, хто дійсно жертвував здоров'ям, силами всім, не маючи, не маючи певної руки, яка буде показувати по телевізору десь і, і подвиги, так, він не буде, він не, не буде активним учасником, учасником тих процесів.
Його подвиги, так? Та він, по-перше, він не буде піаритись на тому,
Ні, ну Семен
Звичайно.
тому що він реально знає, що,
Семенченко у нас
Звичайно. А аферисти і авантюристи, як це, і як це відбувалося?
що таке війна.
Хто робить революцію, а хто, а хто користується?
Ну, ми маємо приклади вже з Майдану, тобто, дивлячись на якісний склад Верховної Ради, ми теж бачимо, що Майданом скористалися. Я не хочу називати там прізвищ, так, але ну, кожен має своїх героїв, тому може проаналізувати.
Звичайно. От, е, власне, е, так, власне, те, що зараз відбулося, зміни до податкового і бюджетного законодавства.
ідеальна громада.
І громада. Що зараз, я вже казала, що проголосовано закон про добровільне об'єднання територіальних громад, до, то, до сьогодні єдиним, так, з чого жила громада, це був, ну, таким основним податком, податок з доходів фізичних осіб, земельний податок, з цього громада жила. Зараз громади це повністю забрали, так, і залишили тільки двадцять п'ять відсотків. Тепер кажуть, громаду, ви добровільно об'єднаєтеся, але не та, як каже закон про місцеве самоврядування на референдумі, а рішенням сесій, які вже на е, каденція вже завершується депутатів, ви об'єднаєтеся, тоді ми вам дамо шістдесят п'ять відсотків податку з доходів фізичних осіб. Тому, е, що, та, це називається, так, так,
Ну, це називається добровільно примусово в такому випадку.
Але торгуються?
то, це називається така колективізація. Е,
Ну, це щось таке дуже радянське, насправді.
але що, кому це сьогодні вигідно? Це вигідно великим містам, тому що міста вже не мають е, стільки землі, скільки є бажань. А е, біля великих міст, ну, зокрема, і біля Львова, е, є такі землі, які протягом багатьох років були е, дискусійними, судові процеси, інше, інше.
Біля Львова. Та.
В такому разі великі міста виграють, тому що вони отримують дорогу землю, вони отримують так, певний ресурс.
Ну, керівництво великих міст, тому що я як громадянин,
Певний ресурс. Що сьогодні, з чого сьогодні живе село? Сьогодні в селі залишився земельний податок, який повністю. Сьогодні в селі залишилося п'ять відсотків, п'ять відсотків з, кажуть в селі, з дров, тобто з, з навіть не оплата за використані природні ресурси, а вже з, з певного, скажімо так, матеріалу, так, п'ять відсотків. Тому що з природних ресурсів п'ятдесят відсотків йде до е, обласного бюджету, а п'ятдесят відсотків до районного бюджету. Так?
паспорти ще не відбирають.
В селі сьогодні залишилося м, акциз з алкоголю, тютюну. Це також п'ять відсотків. І все.
Ну, тобто прожити реально неможливо.
Дуже багато місцевих тих громад, сільських рад ухвалили бюджет до літа. Тобто цей законопроект, цей закон вже на сьогодні, бо він вже підписаний президентом, є скерований на те, щоб ну, певним чином починали укрупнюватися.
А далі нема.
Ну, це заганяють. Ну, є така проблема, і, власне, в контексті цього закону <clears throat> про децентралізацію, про об'єднання, про об'єднання зараз. О, дивіться, з таким бюджетом, про який ви згадали, з такими надходженнями, взагалі спотворюється сама картина того об'єднання, як такого. Об'єднання мало бути природнім. Так? От якось, ну, ми маємо певні бідніші громади, багатші громади, так, які ми, вони мають різні ресурси. І можливо, тобто я цілком допускаю, що біднішим краще приєднатися до багатших, там передати якісь повноваження. Але тут є дуже е, тонкий момент. А яка насправді бідніша, яка багатша?
Якщо говорити про зміну бюджетного кодексу в сторону територіальних громад, що все, що є на тій землі, належить громаді, то та і під землею, то та бідніша може бути багатшою.
І під землею.
Я вам скажу тут навіть більше, от я зараз хочу з ведучим провести невеличкий експеримент, якщо можна, короткий. Так?
Будь ласка.
От, ви знаєте всі проблеми, які є зараз в державі, так? А, е, от ви мені назвіть проблему на свій вибір, яка є, а я вам зараз спробую аргументувати, як за допомогою створення територіальної громади її можна вирішити.
Курс долара.
Курс долара, будь ласка. Значить, курс долара у нас <clears throat> штучно був розхитаний внаслідок того, що була інтервенція на банківський ринок, так зване рефінансування сто одного мільярду гривень. Почалося всього. За минулий рік, за даними Нацбанку, було двісті двадцять мільярдів гривень. Це кошти, які пішли на рефінансування, рефінансування банківської системи. З них вже е, кілька банків, які отримали великі кошти, в тому числі Дельта-банк, Надрабанк, на сьогодні є банкрутами. Це є суми вже в десятках мільярдів гривень. Тобто абсолютно спекулятивна річ. Повертаємося до громад. Що таке громада? Громада – це в першу чергу природня економіка. Це коли курс національної валюти прив'язаний до ресурсів. Ресурсами управляє хто? Громада. Тобто, якщо змінити реформування системи в цілому, і громада буде мати ресурс, який вона управляє, а курс гривні буде прив'язаний до цього ресурсу, ніяких таких подібних речей не буде. То все міф, тобто нам кажуть, там війна, все, ну, люди добрі. У нас немає війни як такої війни. А якщо говорити про те, що оборонна промисловість наша почала працювати навпаки, тобто економіка пожвавилася, тому що завжди так відбувається, є негативні речі, і поряд з тими негативними завжди якісь позитивні речі теж проходять.
Ну, нові робочі місця мається на увазі, зайнятість там.
Нові робочі місця, економіка ніби пожвавилася. Чому в нас падіння таке? Та тому що просто кинули спекулятивний банківський сектор. А якби ті кошти йшли в економіку громад, фінансування йшло для вироблення свого внутрішнього продукту, ситуація помінялася.
Пані Ірино, що робити? Тому що от глядачі просять, ну от кажуть, там про негативи ми самі читаємо там в газетах, дивимось, спілкуємось, знаємо. Але які рецепти? Які рецепти нам потрібно, хоча б давайте на рівні того, воно повинно прозвучати, повинно бути зафіксовано. І щоб розпочалася дискусія в суспільстві.
Проводити реальні реформи, а не віртуальні. Те, що на сьогодні відбувається, от я зараз уважно слухаю. Останнє дуже багато телеглядачів, я думаю, що бачили, як в Верховній Раді була бійка, так, і депутат Соболєв, депутат Івченко дискутували кулаками щодо законопроекту.
Ну, щодо землі.
Це, щодо землі, але цей, як цей законопроект подавався? Цей законопроект подавався як антикорупційний, як децентралізація. Тобто тими словами, які потребує суспільство, яке сьогодні потребує громада, насправді заховано зовсім інше. Що це за законопроект? Це землі, так пропонувалося Івченком, зокрема депутатом від «Батьківщини», який е, о, працює з громадами, є, був головою виконавчої структури в Асоціації міст і сіл і працює з сільськими головами, щоби землі, які є поза межами населеного пункту, розпоряджалися, розпоряджалися не Державне земельне агентство, а гради. Ну, ніби добре, так? Ніби, ніби це добре, бо ж будуть громади самі розпоряджатися, але що це сьогодні означає, коли, знову ж таки, завершується каденція, коли це є колективна безвідповідальність. Тому що ми собі маємо розуміти, ухвалено колегіальне рішення, так? Проголосовано. Хто винуватий, який, е- який депутат, все проголосували. Нема відкритого голосування чи там поіменного, все, рішення ухвалено. І, власне, це подається як страшна панацея. Знову ж таки, законопроект, який також зареєстрований шанованими особами. Ніби Тимошенко, Кириленко, знову ж таки Івченко подається. Законопроект, який скасовує ряд розділів Земельного кодексу і стосується особливо цінних земель щодо погодження з Кабміном, щодо погодження, е, переведення тих земель в інший статус, е, проєктів землеустрою з місцевими громадами, інше, інше, інше. Тобто просто, легко і просто основним, що в нас залишилося на сьогодні – земля. Мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Так? Тобто під обгортками, такими гарними обгортками, які дуже того цукерка хочеться з'їсти, подається насправді корупційні закони, які не громаді допоможуть жити, а аферистам і авантюристам, які наживаються сьогодні на, і хочуть далі наживатися на людській біді.
Так може, ви розумієте, вони зарплати не отримують, як депутати там місцевих рад. А це з ними таким чином розрахувалось там не декілька тисяч, <laughs> сот тисяч гектарів.
Ну, знаєте, але були супротив, супро, якщо супротив десь суспільства, вже почали оцей законопроект, я ще номер скажу, щоб глядачів не... Законопроект номер дев'ятнадцять нуль шість про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання корупції в сфері земельних відносин. Так, так гарно назвати, зараз його відкликано. Але, щоб ми собі розуміли, що тут так, заспокоюватися тут не можна.
Але ж бажання є.
Це буде все рівно інший закон, це буде по-іншому подано, це буде сховано, це буде іншими словами, але бажання є. І е, бачимо, що не тільки бажання, що є вже десь порозуміння, тому що тут і депутати не тільки е, з «Батьківщини» під, е, є авторами, а й депутат е, був співавтором, а й депутат від блоку Петра Порошенка Заболотний. Тобто є, є вже певні якесь розуміння в тому питанні. Тому, тому сьогодні, от навіть на, у Львівській області, вже в селі не тільки люди, знаєте, зараз думають, як вижити. Думають, як вижити. Вже в селі йде мова, що будуть, будуть об'єднувати, вже не буде, будуть, не буде сільської ради.
Колгоспи.
І це викликає серйозну тривогу. Не тільки нема чим заїхати сьогодні, тому що ми бачимо, яка ситуація, що з паливом і скільки рейсів, і яке, яка буде вартість, яка є вартість, яка ще буде вартість квитка. Тобто навіть не буде елементарну довідку для того, щоб отримати там певні якісь субсидії чи ще щось, ще щось. І є серйозна тривога. І ніхто з людьми не розмовляє, на жаль. Ніхто нічого не розказує, що, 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 що готується.
Якщо ви пройдете укрупнення, мовно кажучи, людині сьогодні, яка там, припустимо, живе десь в Мостиському районі, так, вона має за довідку їхати в Мостиське, то їй прийдеться там через завтра, там, ну, коли прийдуть ті зміни, їхати вже в Городок. Так? Тобто їй треба буде їхати двома маршрутками, платити двічі дорожче, при тому, що ціни зараз е, виростуть, ну, об'єктивно виростуть через запчастини, курс долара, через паливо. Так? Більше того, це ж не завжди ті маршрутки ходять. Ну, це дійсно, тобто, от така от приклад, то, що навели, це от банальна проблема, яка є, знаєте, це от, оце показуха.
Так, оце показує, от ми щось робимо. Так? А про, проаналізувати наслідки і переговорити на місцях з людьми цього дійсно немає. А воно потім боком лізе, тому що це викличе протест людей. А його занадто багато факторів для протесту. Подорожання цін, курс долара і так далі, і так далі.
Ну так а що, відставку Кабінет міністрів і кінці в воду, і знову винних не знайдеш.
Е, ну, випуск, ну добре, скільки можна випускати пар? Ну, я розумію, що я постійно випускаю.
Ну, буде вибори в місцеві ради, тех випустять пару і тому подібне.
Пар можна випускати тоді, коли він є. В даному випадку пар – це ті запаси, які ще в людей є і за яких вони існують. Но ті запаси закінчуються. І коли людям вже їх просто не буде, тоді вони можуть взятися за вила, за сокири, і тоді процеси стануть неконтрольовані.
Знаєте, не, недобра, недобра дуже ситуація. Ш, ш, в чому зараз я кажу недобра? Не тільки економіку, що основні, з основними ресурсами не поводяться так, як потрібно, що стратегічні підприємства мають намір приватизовувати, тому що з списку їх виключили, що стосується портів, аеропортів, заводів, тобто більше ніж сто підприємств.
Ну, все, що ще лишилося, так.
Все, що, все, що, все, що все лишилося. Але що, от я з району, я стою біля намету, в наметі там роздається газета, я стою і спілкуюся. Що люди кажуть? Починається недобра тенденція. А за Януковича було ліпше. А за Януковича я отримувала, я от, отримувала, переводиться пенсія стільки-то доларів пенсії, а зараз стільки. Що це означає? Що реванш може бути. Тобто, що, що зараз не, не